Вітаю на Суспільному. До Дня української вишиванки, що відзначається 18 травня, маємо розмову із людиною, яка знає про український вишитий одяг, якщо не усе, то майже усе. Волинська етнологиня Людмила Мірошниченко-Гусак. Вона ж заступниця директора з наукової роботи Волинського краєзнавчого музею. Вітаю вас, Людмило.
Доброго дня.
Спробуємо сьогодні розповісти нашим глядачам, яка ж вона волинська вишиванка, що особливого, як її відрізнити від іншої української вишиванки.
Перед нами безпосередньо музейні пам'ятки. Це є цілісні костюми, які ми сформували з нашої колекції. Колекція етнографічна традиційного вбрання чоловічого, жіночого, Волині, Полісся почала формуватися ще з початків заснування музею, і найдавніші зразки – це кінець 19 століття, а переважно це перша половина 20 століття. Тому ми маємо можливість сьогодні представити вам саме вишите вбрання, і не тільки вишите, яке характерне для нашого краю, ну і, зокрема, тої території, яка охоплює сучасну Волинську область. Хоча він справді є різноманітний, і якщо би ми помандрували, наприклад, на південь або на південний захід, то для нас відкриваються ось такі прекрасні жіночі комплекси вбрання. Складаються вони, звичайно ж, з сорочки, яку ми сьогодні звикли говорити вишиванка. Тут вона справді вишита, вишита техніками переважно йде хрестиком, поліхромній такій колористиці, але волинська вишиванка, вона має свої характерні особливості і в матеріалі, і в крої, і вже відповідно в орнаментиці. Якщо ми подивимося ось на цей зразок, то побачимо, що наші рукави довгі, але не є надто широкі. Вони мають манжети, можуть бути довші, вужчі. Вони мають ось тут уставкову частину, через те й називаються уставкового типу, або полика, вуставка ще. Вона дуже гарно відділена від рукава ось таким художнім змережуванням. Ця сорочка має ще дуже гарну ось таку комірець виложистий, декорований. І доповнював весь комплекс спідниця. Це з колишнього Локачинського району, села Загорів. Дуже гарно ось так рясована на поясі і безпосередньо верхній одяг без рукавка, яка теж має отут склади на поясі і пошита з чорної оксамитової тканини і декорована ще додатково склярусом. Тобто це одяг, можна сказати, навіть досить заможньої жінки, так, яка мала можливості собі і придбати кольорові нитки, і купити собі ось таку оксамитову тканину. Фартушок декорований дорогими нитками і мереживом доповнений. Це є свідченням того, що майстриня і вміла гарно вишивати, знала різні техніки, і разом з тим мала можливість придбати ще і крамний матеріал.
Інший костюм поруч також з того ж регіону, це у нас Володимирський район, село Свічів, це ж дівочий костюм, вона його створювала вже на початку 40-х років. Якщо це ще початок ХХ століття, то це вже ближче до середини. Складається також із сорочки уставкового типу, хоча тут вже використано трошки інший матеріал, це вже фабрична тканина, поліхромна вишивка, з'єднувальні шви, обов'язково комірець на волинських сорочках є притаманний, десь він може бути виложистий, десь він може бути стійка. До комплексу входить спідниця, розшита бісером понизу. Це, правда, рідкість, у нас не є абсолютно таким типовим і загально вживаним, але ті майстрині, які хотіли собі мати ось такий костюм, то використовували і бісер для оздоблення. І, звичайно, що фартушок доповнює з безрукавкою цілісний образ, тому що саму сорочку, звичайно ж, не носили.
Ви сказали, це дівочий образ, це жіночий. Як відрізнялось?
Безпосередньо цей костюм до нас потрапив під час експедиційного виїзду, і ми зафіксували інформацію від носіїв його. Нам жінка розповідала, що вона особисто для себе створювала, коли ще була дівчиною. Потім вона вже носила інший, а цей дівочий костюм зберегла на пам'ять, передала до музею як свою таку пам'ятку, реліквію, вона зберігається в нас. Разом з тим він є більш такий яскравий, насичених кольорів. Жінки використовували вже трошки, ну, скажімо, більш приглушеніші кольори.
Куди в такому ходили? Це ж святковий.
На свята. Так, вишиванка, вишите вбрання, традиційне вбрання, оздоблене і тканням, і вишивкою, воно було святкове. Буденний одяг він майже не декорувався. Якщо ми помандруємо на північ Волині, на Волинське Полісся, то ми побачимо трошки іншу кольорову гаму, хоча фактично той самий період часу. У нас появиться вже ось така колористика, де характерним переважанням червоного кольору і вкрапленням чорного кольору або іноді ще синього кольору. Ось тут у нас дуже добре видно на сорочці із Старовижівського колишнього району. Уставка вишита, комірець у нас стійкою, але він обов'язково є. Пазушний розріз декорований досить так делікатно. Разом з тим, на рукаві ми бачимо тільки в верхній частині візерунок, не обов'язково весь рукав заповнювався візерунком. Верхня частина і уставка декоровані ще технікою занизуванням. Теж характерна для Волині така давня техніка, яка використовувалася в багатьох наших селах на Волинському Поліссі, яка імітує ткацтво. Доповнюється вишивкою вже хрестиком на манжетах.
І на безпосередньо самому комірці. Манжети і комірці дуже часто могли не співпадати з вишивкою на рукавах, тому що часто їх замінювали, адже вони найчастіше зношувалися, їх відпорювали і заміняли, коли потрібно було. Але буває й так, що вже безпосередньо при самому створенні костюма дівчина захотіла собі вишити те, що було в моді, і відповідно іншою технікою чи іншим візерунком доповнювала вже ось ці елементи. Костюм також доповнюється спідницею фартухом, наткана, узорне ткання понизу. Ось тут вона має спеціальну пілку, яка майже не декорована, тільки понизу, і обов'язково носилася із фартушком, або передник, попередниця називається. Особлива увага зверталася ще на колір, на тканину, на вибілену тканину. Чим біліше й тонше полотно було, то вважалося, тим краща майстриня. Ну і додавало воно нарядності. Лляна тканина досить приємна на дотик, доступна була, льон нас вирощували, коноплі вирощували, тому в основному одягові тканини шилися з лляних і конопляних тканин. Наступний має елементи такого ще ткацтва, оздоблене тканим візерунком безпосередньо на уставці і на верху рукава. І доповнене ще вишивкою. Тут зробили ще пазуху, орнаментували також такою смужкою, маніжкою з стилізованим рослинним візерунком.
Тут бачимо теж червоний, чорний колір. Все ж таки можна сказати, що волинські кольори – це червоно-чорні, білі чи ні? Чи нема такого?
Ну, от ми порівнюємо, якщо північ Волині, то десь домінує червоний колір, якщо, наприклад, ось цю взяти сорочку. Десь є вкраплення чорного кольору поєднання, а якщо взяти вже західну частину, то там поліхромія один і той самий час. Відповідно, залежало і від доступності матеріалів, і від тих вподобань, які сформувалися в місцевих жителів. У нас зберігається жіночих вишиванок у краєзнавчому музеї більше 400 одиниць, чоловічих більше трошечки сотні. Ну, але це і вишитий, і ткане вбрання. Хочу звернути увагу, що дуже часто святкове вбрання підперезували поясом крайкою. Ось тут ми бачимо з однієї сторони на манекені, і наступні ось у нас два костюми також підперезані тканими, поясами, крайками. Існували різні способи їх зав'язування. Кожен елемент доповнює один одного і тоді лише створює якесь уявлення про ті традиції, які побудували навіть в кожному населеному пункті.
Якщо говорити про хрестик і техніку занизування, відомо, що хрестик до нас з Європи прийшов, можна сказати, що в якийсь період він став витісняти техніку занизування чи ні?
У нас найдавніші Сорочки традиційні є тканими. Вони побутували ще на початку ХХ століття, а старші жінки то їх зберігали і носили як оті найдавніші. Хрестик вже ближче до середини ХХ століття став дуже популярним, а ще популярним настали, ну, скажімо так, менш поширено, але локальні варіанти – це художня гладь, що не було притаманно фактично Волині, але воно з'явилося з модою, з іншими якимись зразками, запозиченими від сусідів. І, відповідно, гладь поселилася на наших хустках, на наших фартушках, а іноді і на сорочках.
З чим носили от такі вишиті наряди?
Прикрашали, звичайно, мали намиста. У нас є дукач, скляні намиста і є ще з дутого скла або так звані пацьорки. Найбільш популярними в 20-х, 30-х роках були особливо в сільських дівчат, які чим більше хотіли прикрасити різнокольоровим таким круглим намистом.
Яким чином вишиванка стала трендом сучасних людей, яку стали комбінувати з європейським одягом, там, з піджаками, навіть з кросівками?
Це складний процес, але одяг завжди був своєрідним маркером і соціальним, і разом з тим показував, хто ми є, як відрізнитися від інших. І оце, напевно, потреба показати, хто ми є, вона і апелює нас до того, що ми використовуємо якісь елементи. Дуже багато людей сьогодні беруть, скажімо, музейні зразки або з власних колекцій, використовують якісь елементи, хтось елементи крою, хтось елементи декору, хтось безпосередньо самі зразки вишивки бере і переносить на сучасну річ, таким самим, створюючи оцей зв'язок.
Ви кажете, беруть у фонді музею і створюють репліки. Це, ну, яким це чином відбувається?
Музеї не є зачиненими установами. За зверненням можна потрапити до музейних кімнат, де надається можливість подивитися на виріб, можна його перезняти, перефотографувати, навіть сидіти вишивати біля тої сорочки, яка вам до вподоби. І такі випадки в нас не поодинокі. Багато людей хочуть свого населеного пункту, з якого вже виїхали, чи навіть з родинної якоїсь реліквії перезняти візерунок. Вони це роблять, гордяться, вони знають, що це ще історія їхнього виробу, а не просто вишиванка десь куплена чи створена фабричним способом. А музеї надають можливості працювати з музейними речами, в тому числі для того, щоб створювати і репліки, і використовувати вже для сучасних виробів. Разом з тим, Це теперішня наша ситуація показує, що треба ще більше працювати над оцифруванням, над доступністю і навіть в соцмережах, для того, щоб показати, що в нас є, бо не всі орієнтуються, що, зокрема, і наш музей має досить хорошу етнографічну колекцію.
Ви згадали про оцифрування колекції. Знаю, що якраз під час оцифрування було виявлено таку знахідку цінну для нас. Це рушник, ішов як рушник по інвентаризаційному журналу, а виявилося, що це зовсім не рушник, а елемент вишитого одягу кримських татар.
Цей експонат ми зараз побачимо, тому що ми теж його будемо виставляти для огляду наших відвідувачів. Він знаходиться у вітрині краєзнавчого музею. Цей предмет справді виявився для нас досить цікавим. Неправильно була проведена атрибуція. При оцифруванні ми просто лишній раз звернули увагу і зацікавилися, що це за предмет, а чи справді це рушник. І коли почали виясняти, питати у фахівців, то нам відповіли, що це марама. Ми самі були здивовані, що саме такий предмет знаходиться в наших фондах музею. І після ось таких наукових консультацій сьогодні ми виставляємо його з правильною атрибуцією для огляду наших відвідувачів.
Хто розповів, що це за марма, про узор, можливо, щось?
Це представники кримських татар. У них є гарні теж науковці, фахівці. Власника ми не знаємо, тому що музейна історія його досить-досить скупенька в наших інвентарних книгах.
Як він опинився на Волині? Є якась інформація?
На жаль, немає тієї інформації. Є інформація про те, що мараму привозила Леся Українка, але апелювати, що це саме вона, ми не можемо, тому що не проведено таких досліджень, немає таких підтверджень.
А у вас вишиванка є?
Пробувала шити крій, брала участь в майстер-класі по крою традиційної сорочки, щоб зрозуміти, насправді навіть не шити, а рвати тканину так, як воно мало би бути, відповідно розмічати її, тому що вона мала певні пропорції, ширину, довжину, далі зшивати. Моя вишиванка, вона є вже фабрична фактично, але я вирішила під час війни підтримати харківських виробників, тому маю вишиванку з Харкова.
Одягаєте часто чи на державні свята, як колись українці?
На свята. На свята, так як годиться, ну і за покликом душі.
Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за те, що збираєте і зберігаєте ці цінні для кожного українця речі. З нами була заступниця директора з наукової роботи Волинського краєзнавчого музею Людмила Мірошниченко-Гусак. Дякуємо глядачам Суспільного.
Дякую.